Привіт, привіт, красуні! З початком тижня вас. А у нас знову шалена пропозиція для вас. Обожнюю з компанією Фармасі за те, що акцій дуже-дуже багато. Тож зараз я вам покажу, що у нас для вас є. А у нас дуже солодка, спекотна пропозиція. Як ви вже знаєте, вже стартував каталог серпня. Дуже спекотний шалений каталог. А яка ж знижка діє лише до 7 серпня? Поспішайте скористатися нею. Її вам зараз я покажу. Вау! Ось така знижка крутезна. За кожне замовлення ваше на 500 гривень, тобто 10 балів, ви отримуєте знижку 20% на гель каштан і на матову помаду. Тож поспішайте скористатися цією шаленою пропозицією. Нагадую, знижка 20% на ось такого чудового помічника для всієї родини. Болять ноги, болить спина, болять руки. Дуже класний помічник. Особливо для тих, хто весь день на ногах, ноги болять і в кого варикозне розширення вен. Дивіться, ось такий чудовий гель буде вашим надійним помічником. Велика сімейна упаковка, вистачає надовго. І що ще в нас є? А ось такі чудові матові рідкі помади. Губи не сушать, тримаються весь день, слідів ніде не залишають. Ось, дивіться, яка краса. В мене зараз ось такий 03 тон. Дівчатка, поспішайте скористатися цією шаленою пропозицією і отримати додаткову знижку 20% на ці чудові пропозиції. Поспішайте, кількість товару обмежена і знижка діє лише до 7 серпня включно. Тож бігом на шопінг, поки ще не розібрали.